Дрони стали одним із ключових дієвих факторів у війні агресора Російської Федерації та України. Технологія масштабується. Серед нових програм підготовки у прикордонному відомстві навчання операторів дронів, інформує Державна прикордонна служба України. Є теоретичний курс та робота на тренажерах, що імітують політ дрона. Керування апаратом відбувається за допомогою пульта та спеціальних окулярів, що дають пілоту зображення з камери дрона у реальному часі. Серед переваг: безпілотний літальний апарат можна зібрати за чотириста – п'ятсот доларів. Знищити він може дороговартісну техніку. Зазвичай безпілотники використовують як дрони-камікадзе. Вони ще можуть бути залучені для розвідки та скиду. Після проходження курсу навчання наші прикордонники вирушають виконувати спеціальні бойові завдання.